Усім привіт! Вітаю вас на каналі у новому відео. Хочу розбавити контент з практиками, тому сьогодні я вам покажу і розкажу, як пройшов наш весняний йога-ретрит. Але перед тим, як ви продовжите перегляд, обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і також ставайте спонсорами цього каналу, бо новий контент виходить кожного тижня, і я стараюся робити його більш різноманітним, цікавим і якісним. Кожен день ми спланували таким чином, щоб він був і активний, і також залишався вільний час для того, щоб дівчата побули наодинці, просто погуляли або зайнялись своїми справами. Враховуючи досвід вже минулих ретритів, де ми намагалися максимально заповнити час дівчат різноманітними активностями, зараз ми трошки сповільнилися і так дуже добре, і, мені здається, дуже гармонійно, знову ж таки, розподілили це все.
Їхали ми зі Львова в селище Славське трохи менше 2 годин і заселилися в готелі «Карпатський затишок» на висоті 700 метрів. Подалі від шуму і пилу. Територія доволі велика, класно зонована, і на території готелю є сауна, басейн з літньою терасою, дитячий майданчик, патіо для вечірніх посиденьок, тенісний корт, міні-футбольне та баскетбольне поля. А це вже один з номерів в самому готелі.
Покажу зараз наш величезний зал для йоги, в якому будуть практики. Ось така краса. Багато ліхтариків, і думаю, що ввечері взагалі буде дуже гарно, атмосферно. Так що будемо практикувати, але вранішні практики, думаю, будуть не менш класними.
По приїзду ми влаштували чаювання, де класно поспілкувалися, обговорили цілі та запити на цей ретрит.
І вже після чаювання ми з дівчатами вирушили на м'яку тягучу практику, яка ідеально підійде після дороги. Це чандра намаскар, привітання місяцю. І вона вже стала нашою традиційною практикою в кожному ретриті в перший вечір.
Другий день розпочався дуже активно з практики аштанга йоги, яку я проводила, і ми практикували майже 2 години. Дівчата зарядилися енергією, незважаючи на те, що практика важка, силова, динамічна, але додає енергії, це 100%. Хто пробував, хто практикував, розуміє, про що я.
Вдень ми знову влаштували чаювання і обговорювали з дівчатами філософію йоги та чітта врітті ніродха як ціль йоги. Це класична фраза з йога-сутр Патанджалі і перекладається як йога – це зупинка коливань свідомості.
Родзинкою цього ретриту був майстер-клас з гри на хенпані.
Хенпан – це музичний інструмент, що складається з двох з'єднаних металевих напівсфер, які утворюють щось на кшталт сталевого барабану. Кожна з дівчат навіть трохи спробувала пограти на ньому. Його звук дійсно зачаровує та створює особливу атмосферу. Ввечері була йога, протилежна вранішній аштанзі – інь-йога. Це повільний стиль, якому характерне тривале перебування в статичних позах. Асани спрямовані на розслаблення та розтягування глибоких тканин тіла. Інь-йога підходить для людей будь-якого віку та рівня підготовки. Вона особливо корисна для тих, хто відчуває напругу в тілі, стрес, має проблеми зі сном або бажає покращити гнучкість та рухливість.
Третій день ретриту розпочався з ранкової практики, де ми прекрасно попрацювали. А вже після сніданку була лекція про цвяхостояння, а також вправи для стоп. Розповідала дівчатам, як важливо приділяти увагу стопам, прокачувати їх м'ячем вранці та ввечері, а також обов'язково робити швидкі, нескладні, але такі важливі вправи.
Так, я тут як самопроголошена амбасадорка магазину Harmony, у мене навіть пляшечка така модна є. Хочу вам розказати про маленьку гілочку, яка, я сподіваюся, виросте в величезне і класне дерево від Harmony Yoga Shop до Harmony медитації. Так, це мої улюблені пахощі Суперхіт Пало Санто. І ось така от підставочка. Можна використовувати, знову ж таки, як під Пало Санто, так і під ось такі пахощі. Так що, дивіться, яка краса. Замовляйте, насолоджуйтесь і створюйте ще більш атмосферні практики.
Ввечері була звукова медитація з хендпаном, де після прогулянки, мені здається, у дівчат вийшло просто чудово розслабитися.
Ранок четвертого дня у нас розпочався з парної йоги, і це було ідеальне рішення на фінальний ранок поставити саме цю практику.
А також кожен вечір ми з дівчатами збиралися всі разом у нашій кімнаті та прекрасно проводили час за розмовами.
І загалом ретрит пройшов чудово. Кожна з дівчат винесла щось новеньке для себе. Ми так спілкувалися, обговорювали всі ці моменти, і жодна з них не поїхала в такому ж самому стані, в якому їхала на ретрит. Стан дівчат змінився, когось сповільнився, когось навпаки більше став енергійний, хтось ще більше занурився в себе і поспостерігав за тим, чого зараз хочеться. Мені здається, що все вийшло. Я дуже натхненна, дуже рада. Я від себе скажу, навпаки, приїхала на максимум заряджена, віддаю досі всю цю енергію далі на практиках, несу це все далі. І я дуже вдячна за те, що так складається, що мене оточують такі люди. І це прям таке соціальне Класне коло, це ком'юніті, яке утворилося, якось так воно зібралося, дуже класно. І я цьому безмежно рада. Тому приєднуйтесь до нас, якщо є таке бажання, якщо хочеться трошки більше поговорити про йогу, та майже завжди говорити про йогу, або просто побути в класній компанії. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця, і ми з вами зовсім скоро побачимося на килимках нових практиках. Намасте!